Зараз початок липня, і це ті персики, які я показував в травні місяці в відео, як побороти курчавість. Так, курчавість ми дійсно побороли, її тут уже фактично не було. Ну, там окремі якісь листочки з'являлися, їх було зовсім-зовсім небагато, там якийсь процент два. Е, але далі треба продовжувати боротися з хворобами і шкідниками. Е, зараз е, дуже розповсюджена в нас оця східна плодожерка. Бачите, що вона витворяє. От, остання обробка цього дерева була вже майже місяць, три з половиною тижні назад приблизно. І це велика перерва між обробками. Як тільки перерва між обробками досягає два тижні, починає оця плодожерка псувати ваші верхівки, і вона так само псує плоди. Вона робить в них дзюрочку і потім заносить туди хвороби, гниль, ну і відповідно плоди загнивають. До речі, бачимо, що після нашого нормування плодів тут небагато відносно, але це, в принципі, якраз добре, щоб вони були крупні, якісні і дуже смачні. Хоча деякі окремі гілочки навіть трошки вийшло місцями густо, то це вже таке, це вже не суттєво. Деякі трошки облетіли занадто. До речі, ось тут нектаринчик. Да, це інший сорт. Ну, не, сьогодні відео <laughs> не про це. Відео про те, що якщо ви бачите в себе наслідки оцеї східної плодожерки, то, по-перше, треба взяти секатор і повирізати всі ці верхівки. Їх тут лишати не можна, їх всі треба позбирати в відеречко і винести десь кудись, спалити краще всього. От, залишати оце не можна. Друге, що я хотів сказати, що е, хто дивився, пам'ятає, хто не дивився, подивіться, скільки було виламано пагонів, люто і багато, грубо кажучи, і все одно яке тепер загущення. Відповідно, зараз було би непогано, зараз ще початок липня, це ще можна зробити, це краще було б ще в червні зробити, але можна і зараз, ще трошки прорідити. Єдине, що працювати потрібно вже не з виламкою самих оцих гілочок від основи, да, а саме з, так мов, так би мовити, оцими пасинками. Їх в більшості потрібно всі прибирати, можна деякі залишати, ось так, наприклад, переводячи на них в бік, щоб дерево не росло в нас дуже високо, переводимо ось так на оцей боковий, так би мовити, пасинок. Але е, в будь-якому випадку нам дуже бажано розрідити і довести дерево до такого стану, щоб воно нормально провітрювалось, було на сонці. От, якось так. І не забувати про обробки, бо без обробок ніц не буде.